Мрія мандрівника нарешті збулась. Вітаю вас всіх, шановні мої глядачі. MY CAMPING знову з вами. Ну нарешті я дочекався і до мене прийшли, дивіться, які чудові рукавиці від Fire Maple. Пам'ятаєте, в чому я готував? І за весь цей час, шановні мої, чим тільки я гарячий посуд не знімав з багаття, з печей. Нарешті цей час закінчився. Настала нова ера. Ера рукавиць фірмових, гарних. Боже, нарешті. Все в найкращому дусі бушкрафтерства. Так, бушкрафту. На вулиці трішки йде дощ, може вони трішки промокнуть, проте яка різниця, так? Зараз буду використовувати. Дивіться, які гарні, боже. Дивіться. З однієї сторони ось такі. Чудова м'яка шкіра. І з іншої також. Дивіться, який кайф. Вони літні. Всі характеристики я залишу під відео. Обов'язково можете подивитись, якщо вам цікаво. І навіть в нас замовити. Проте доведеться трішки почекати, бо я взяв лише одну пару собі на тест. Дивіться, з часом вони потемніють, так? Всі будуть такі темні, в сажі, в копоті, в кіптяві. Дивіться, який кайф. Боже, нарешті. Ну що, поїхали готувати. Всі характеристики будуть під відео. Хто захоче придбати, обов'язково зможе це зробити. Бо мені подобається дуже-дуже знімати гарячий посуд, чайник з вогнища, розпалювати вогнище, працювати із щепочницями, з різними печами, щось таке велике знімати, так, з вогнища, якийсь кан або казан. Просто кайф. А головне, знаєте що? Ось це. Ось те, що вони ось такі. Просто я не знаю, як описати. Диво, диво. Просто звичайне диво. Ось такий от кайф. Всім дякую за перегляд, а я пішов плов готувати.